Вітаю! Час новин на дванадцятому. Доки наші захисники мужньо борються на полі бою, ми плідно працюємо на інформаційній ниві, аби ви завжди були в курсі актуальних, перевірених та цікавих подій, які відбуваються в різних куточках України і на Волині зокрема. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше.
Луцьк у скорботі попрощалися одразу з двома героями. Голова Волинської О В А звернувся до волинян з приводу ситуації на кордоні. Монастир на Волині віддали громаді.
Окупаційна влада Криму готується до української операції зі звільнення півострова. Про це свідчить те, що там встановили жовтий, тобто високий рівень небезпеки. Підрозділи Еф Ес Бе повинні посилити контроль за транспортом, переміщенням російських громадян та іноземців. А місцеві ем ен есники наказали провести ревізію спецобладнання для здійснення рятувальних операцій. На думку української розвідки, такі заходи безпеки є ознакою підготовки до початку операції зі звільнення Криму українськими силами оборони. Разом із тим, це може свідчити і про провокації російських спецслужб щодо місцевого населення. Самі ж окупанти активно намагаються атакувати на Донеччині. Стрілецькі підрозділи ворожих військ спробували прорвати рубіж оборони прикордонників. Ворог також задіяв резерв, однак реалізувати план їм не вдалося. Наші прикордонники їх зупинили. Окупанти відійшли з втратами, п'ятеро вбиті, ще тринадцятеро поранені. Сьогодні росіяни обстріляли Херсон, одна людина поранена. Із травмою грудної клітки її доставили до лікарні. У селі Нова Кам'янка на російській міні підірвалися двоє чоловіків. Їх шпиталізували з травмами кінцівок. Про звуки вибухів повідомляли також жителі Запоріжжя. Згодом з'ясувалося, що російський снаряд здетонував у полі поруч з селом. Постраждалих, на щастя, немає. Росіяни також обстріляли Марганець на Дніпропетровщині. Троє людей постраждали, зокрема дванадцятирічна дівчинка та дві жінки п'ятдесяти двох та шістдесяти років. Наразі вони доправлені до медичних закладів, також пошкоджені будинки, господарчі споруди, лінії електропередач, газопровід та водопровід. Вибух пролунав також у Києві. Щоправда, це були не наслідки ворожого удару. За попередніми даними, на території колишнього заводу вибухнув газовий балон. Одна людина загинула, з-під завалів витягнули трьох людей, ще шістьох на цей час намагаються врятувати. Луцьк у скорботі. Сьогодні містяни попрощалися відразу із двома полеглими героями. Лучанин Віктор Іваницький та Олександр Ференс ще в березні стали на захист нашої країни. Боронили її на різних напрямках і з дня в день протистояли ворогу. Від ворожих куль воїни й загинули в один день, але у різних бойових точках. Як Луцьк проводжав героїв в останню путь, розповість Ольга Матвієва.
Вже вкотре трагічна звістка надійшла у Луцьк. У скорботі з синьо-жовтими квітками містяни йдуть до Свято-Троїцького кафедрального собору. Тут прощаються одразу із двома захисниками, життя яких забрала жорстока війна.
Не можна повірити.
Лучанину Віктору Іваницькому за два тижні мало би виповнитися сорок дев'ять років. Свій минулий день народження воїн святкував у переддень повномасштабної війни, а за лічені дні долучився до лав Збройних сил України. На війні був кулеметником. В іншому, довоєнному житті його пригадують просто як порядного та хорошого чоловіка.
Завжди спокійний, завжди врівноважений. Направду, просто немає слів зараз. Направду немає слів.
Олександру Ференцу було тридцять сім років. Сміливець, так описують його друзі та знайомі. Не злякався лучанин і повістки, яку отримав у березні минулого року. З того часу Олександр мужньо стояв на захисті кордонів України, на захисті нашого спокою, нашого майбутнього.
Хорошим хлопцем був, царство йому небесне. Батьки хороші, він хороший. Шкода, дуже, дуже сумую.
Сміливий був, добрий, так як і всі воїни, які загинули.
Життя Віктора Іваницького обірвалося на Донеччині. Він загинув п'ятого лютого під Бахмутом. У той же день війна забрала життя Олександра Ференца. Він виконував бойові завдання на Запоріжжі.
Просто не вистачає слів для того, щоб перейнятися і сьогодні розділити оцю біль, яка є. Молюся за всіх захисників, Царство Небесне всім, хто відійшов, хто чиє життя обірвалося.
Рідні оплакують загибель найдорожчих їм чоловіків. Біль втрати прийшли розділити й лучани, які героїв особисто не знали.
Вшанувати пам'ять.
Великий жаль і плач, і сльози не тільки вас, не тільки окремої взятих частину людей, а цілої нашої України. Погляньте навколо себе. Прийшли вас підтримати всі, всі і в храмі, і на вулиці. І сьогодні кожен із нас впаде на коліна, бо вони герої.
І вже за мить десятки лучан на колінах. Віддають шану, кладуть квіти, під державний гімн проводять полеглих воїнів в їхню останню путь.
Хай спочивають з Богом, Царство Небесне і земля пухом. Вони герої. Вони захищали наш сон і нашу державу. Слава Україні!
Героям слава і світла пам'ять навіки. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Сьогодні ж до волинян звернувся очільник військової адміністрації Юрій Погуляйко. Він відзначив, що незважаючи на нову хвилю тривожних новин у соцмережах і ЗМІ щодо ситуації на кордоні, хвилюватися нічого. Наразі на лінії розмежування спокійно. Прикордонники цілодобово моніторять ситуацію та доповідають про неї. До того ж, кордон під надійним захистом військових.
Кордон під контролем військових. Ми не спостерігаємо наразі ніяких дій, що можуть свідчити про загрозу наступу. Разом з тим, хочу нагадати усім стривоженим, що триває набір добровольців у бригади гвардії наступу. Серед них є бригада «Сталевий кордон», який потребує вмотивованих бійців для захисту області.
Волинянин намагався провести автомобіль через Ягодин, прикриваючись гуманітаркою. Псевдоблагодійник задекларував два вживаних позашляховики як гуманітарну допомогу. Разом зі спрощеною декларацією він подав клопотання від української військової частини про сприяння оформленні двох кросоверів, буцімто вони плануються до використання під час бойових завдань. Однак на офіційний запит митників військова частина відповіла, що їм відомо лише про один автомобіль, який вони справді чекають, про інший же вперше чують. Як виявилося, чоловік підробив лист військової частини, додавши до нього ще одну автівку. За такі діяння порушнику загрожує штраф чи позбавлення волі до двох років. Працівник «Укрзалізниці» коригував ракетні удари по Києву. Його викрила ес бе у. У разі захоплення регіону загарбники обіцяли своєму поплічнику лояльне ставлення та керівні посади в окупаційних адміністраціях. Зловмисник був на постійному зв'язку зі співробітником еф ес бе, який координував його розвідувально-підривну діяльність проти України. Агресора цікавили розвіддані про пересування військових ешелонів зе ес у та координати об'єктів енергогенеруючих підприємств у Києві. Правоохоронці знайшли смартфони із доказами законспірованого листування з представником російської спецслужби. Слідчі повідомили ворожому агенту про підозру. Монастир-реліквія тепер належить Любешівській громаді. Районний суд передав у власність селища пам'ятку архітектури національного значення келії монастиря Піарів, який і розташований у колишньому райцентрі. Прокурори з'ясували, що право власності на двохповерхове приміщення, побудоване ще у тисяча шістсот вісімдесят четвертому році, досі не зареєстроване. Більше того, деякі приміщення монастиря впродовж тривалого часу самовільно та незаконно використовували місцеві підприємці для своєї діяльності. Тепер їх звідти попросили, а пам'ятка сімнадцятого століття офіційно належить громаді. Що робитимуть з будівлею далі, наразі невідомо.
Попереду багато цікавого, не перемикайте, і вже за мить ви довідаєтесь про таке.
Д Т П у Луцьку та Нововолинську у місті шахтарів смертельна. Німець допомагав луцьким студентам зрозуміти Україну. Укренерго анонсувало збільшення лімітів.
У разі відсутності великих ворожих масованих обстрілів енергетики планують поступово збільшувати ліміти споживання по регіонах. Про це повідомив голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. На цей час завдяки відновленню пошкодженої інфраструктури вдається тримати в планових графіках більшість областей. В «Укренерго» очікують запуску додаткових потужностей на електростанціях для того, щоб і надалі продовжувати збільшувати ліміти. Нагадаю, з восьмого лютого у кожній області почергово на один день повністю зніматимуть обмеження. На Волині згідно графіка світло зовсім не вимикатимуть у п'ятницю десятого лютого. Смертельна Д Т П у Нововолинську. На вулиці Чехова поблизу автозаправної станції водій авто збив пішохода та накивав п'ятами. Чоловік від отриманих травм загинув на місці події. Як вдалося з'ясувати правоохоронцям, під колесами авто загинув шістдесятиоднорічний житель Благодатного. Наразі поліцейські посилено працюють, аби встановити транспортний засіб та водія, вилучають та переглядають відео з камер спостереження і допитують очевидців. Переплутав педалі і злетів у кювет. У Луцьку на перехресті вулиць Набережна Шевченка трапилася аварія. Водій Б М В не впорався з кермуванням. Повертаючи праворуч, замість того, щоб пригальмувати, керманич натиснув на педаль газу і авто вилетіло на тротуар. В аварії, на щастя, ніхто не постраждав. Вирішив не зволікати і ледь не вийшов з авто на ходу. Сьогодні луцькі патрульні зупинили автівку, пасажир якої відчинив двері просто під час руху. Так з'ясувалося, причини на те цілком могли бути. Адже кермував автівкою чоловік під мухою. Під час спілкування з водієм охоронці порядку відчули різкий запах алкоголю, тож взялися за драгер. І не прогадали. Результат керманича – два з половиною проміле, що перевищує допустиму норму майже у тринадцять разів. Тепер любителя покататись на підпитку очікує штраф від сімнадцяти тисяч гривень і позбавлення водійського посвідчення. Він вірить у перемогу київського «Динамо» у Лізі чемпіонів та просто в перемогу України. Журналіст з Німеччини допомагає людям зрозуміти Україну. Саме з такою назвою книгу презентував у стінах Ел Ен Те У німецький журналіст Штефан Доберт. Коли вперше приїхав в Україну, як потрапив до Луцька та чому німець вирішив написати книгу про Україну, дізнавався наш Дмитро Супрунюк.
Він захоплюється футболом та мужністю українців. Німецький журналіст Штефан Доберт у стінах ел ен те у презентує свою книгу «Зрозуміти Україну».
Heute. Сьогодні своєрідна світова прем'єра.
Уперше, згадує Штефан, в Україну приїхав у дві тисячі одинадцятому році як кореспондент. Відтоді висвітлював і Євро дві тисячі дванадцять, і Революцію Гідності. А від початку російської агресії у чотирнадцятому році журналіст вирішив протистояти кремлівській пропаганді у Німеччині, яка там доволі потужна. З того часу Штефан видав у Німеччині дві книги про Україну.
Ähm, und auch in den letzten Jahren durch äh, R T, Russia Today, Sputnik und so weiter, es ein großes ähm, Vakuum an Wissen gibt, also zu wenig Wissen über die Ukraine.
Я помітив, що у Німеччині є інформаційний вакуум, дуже багато російських джерел, але мало об'єктивної інформації про те, що насправді відбувається в Україні. Я вирішив заповнити цей вакуум, адже своєю пропагандою у Німеччині Путін легітимізує ту війну, яку він почав.
Ähm, und als Putin den Krieg angefangen hat, hat er mit gewissen Lügen,
Книга Штефана Доберта розповідає історію України від часів Русі і до наших днів. Окрім цього, робота знайомить читача з видатними персонами нашої минувшини та сучасності. Написати таку книгу, розповідає журналіст, йому допомагали.
ich möchte zuerst einmal, das ist mir sehr, sehr wichtig, ähm, einen Dank aussprechen an die Historiker Gelinara Grinschenko, eine Professorin aus Kharkiv, und an Sergei Stelmach, die an diesem Buch mitgearbeitet haben.
Хотів би висловити щиру вдячність українським науковцям, які допомагали у підготовці цієї роботи: Гелінарі Грінченко, професорці з Харкова, та Сергію Стельмаху. Вони консультували мене. Фактично, вони є співавторами книги.
Also ich bin der Autor des Buches, aber zwei sehr angesehene Historiker.
Проректорка ел ен те у Надія Ковальчук каже, що дізналася про німецького журналіста, який презентує книгу про Україну у Києві і буде повертатися додому через Луцьк. Тож вирішили скористатись моментом і запропонували йому зустріч в університеті.
Пан Штефан радо погодився на зустріч, і ми вчора розмістили інформацію серед в соцмережах для студентів про те, що буде зустріч, і бачите наповненість залу. Це цікаво, цікаво почути те, про що думають німці.
Цікаво почути думку Штефана і першокурсниці Ярославі. Каже, вивчала німецьку у школі, тому із задоволенням почитала б книгу.
Книга, мені здається, дуже цікава, особливо з того боку, що це думки від іноземця, це думки від, від німця, це не та історія, яку ми звикли читати від українців.
Наостанок Штефан подарував студентам кілька своїх книг з автографом. Журналіст розповідає, вірить у перемогу України. І як фанат футболу сподівається, що у найближчому майбутньому його улюблена українська команда «Динамо Київ» переможе у Лізі чемпіонів. Дмитро Сопронюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Обмін лампочок через застосунок «Дія» у дії. Українці вже замовили понад один мільйон чотириста тисяч енергозберігаючих лампочок на обмін через Дію. Серед них у Волинській області майже сорок тисяч, повідомляють в ОДА. Віднині ж програма з обміну старих лампочок на ЛЕД розширює географію. Тепер послугою можуть скористатися не лише мешканці обласних центрів, а й жителі міст та селищ міського типу. Для цього у застосунку «Дія» потрібно обрати обмін лампочок, вказати номер телефону та обрати зручне відділення Укрпошти, зазначити тип і кількість світлодіодних ламп. За кілька днів ви отримаєте сповіщення на телефон. У вас буде п'ять робочих днів, щоб обміняти лампи. Окрім лампочок для обміну, при собі необхідно мати паспорт та ідентифікаційний код. Можна також пред'явити документи через Дію. Можна й без реєстрації завітати до найближчого відділення Укрпошти. Якщо лампочки будуть у наявності, вам їх обміняють. І на завершення. У Великій Британії є король, є прем'єр-міністр, а тепер є й президент. Щоправда, родом з України. Принаймні так вважають польські телевізійники суспільної компанії. Під час висвітлення візиту до Великої Британії президента України Володимира Зеленського на польському телебаченні показали частину його виступу у британському парламенті. І все б нічого, але главу нашої держави протитрували як президента Великої Британії. Можемо категорично запевнити польських колег – поки ще ні. Наразі це все. Наша команда продовжує плідну роботу на інформаційному фронті. І вже далі у наших випусках ми будемо вас дивувати цікавими сюжетами. Тим часом про усе ви можете довідатись на нашому YouTube-каналі «Новини дванадцять». Тож переходьте, переглядайте наші матеріали, ставте вподобайки і чекаємо ваших коментарів. І не забувайте дбати про власну безпеку і безпеку ваших близьких. І головне, що є сил та можливостей, донатьте на зе ес у, наближаємо перемогу разом. Побачимось!